It's like paint.
Війна – це як фарба, як пензель, що проходить крізь місто. Це зовсім не те, що показують у новинах.
Now
Тепер я сам частина новин.
want
Українці, звісно, хочуть, щоб ця війна закінчилась, але мені важливо не коли, а як вона закінчиться.
how pacem
Латинською кажуть: хочеш миру, готуйся до війни. Американці зараз ніби на іншій планеті, здається, вони вже на Марсі, як і мріяв Ілон Маск. Гей, Адріано Челентано, італієць, так, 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 італієць.
I am Andrea Cappelletti.
Я Андреа Капелетті з Італії, тепер я дизайнер.
Started to, to be a designer.
Займаюсь технічними кресленнями.
Technical drawings, and I changed my job last year to be working just because I want to have more time.
Торік я змінив роботу, щоб мати більше часу знаходитись в Україні. Бо якщо можу працювати з ноутбука, можу бувати тут частіше.
Of course, if I can computer, I can Ukraine more. When I went to Liman the first time, I remember we were joking in the vans, listening to music.
Коли я вперше їхав у Лиман, ми жартували в бусі, слухали музику, але коли наблизилися до блокпоста, всі замовкли.
Then we, when we were close to the border for Liman, nobody was talking.
І я подумав: о ні.
Now it's serious.
Настав момент, все по-справжньому.
I remember when we put, you know, uh, the plate carriers on, uh, no seat belts, um, down the windows, because of course if there are explosions, you know, there is problems with uh, glass, and also you, you must leave the vehicle immediately.
Ми вдягли бронежилети, не пристібали ремені, опустили вікна, бо якщо буде вибух, скло може поранити, а ще треба бути готовим миттєво покинути авто.
And nobody was talking.
Ніхто не говорив, і я пам'ятаю це відчуття, о ні, вже запізно повертатись.
I remember that feeling of <laughs> maybe now it's too late to go back.
Але страху я не відчував.
Uh, but no, um, I never felt real, especially because I think I'm a person that stays for a week.
Може, тому що я приїхав сюди лише на тиждень. Я не маю права боятись, бо є ті, хто живе тут постійно і щодня проходить через цей біль, через цей страх.
I cannot mm, let myself feel that, because there are so many people that live and they live through that pain, to that fear every day.
Хто я такий, щоб боятися?
Who am I to feel that? Questo invece è il risultato eh, di altri due droni.
Specifically, I'm from Cantù, which is a, a small town in the province of Como, northern Italy,
Я з міста Канту, це північ Італії, провінція Комо, недалеко від Мілана.
too. Um, well, my, my <laughs> city is famous for basketball, furniture, and which is a, a type of dish.
Наше місто славиться баскетболом, меблями і мереживом. Я теж люблю баскетбол.
I, I love basketball too.
Футбол ще більше.
Uh, football, I always I loved Milan, as, as hopefully the majority of people from my place.
Я за Мілан, як і більшість у нас. У Канту є кілька волонтерських груп, три або чотири, що допомагають Україні.
There are many groups there. Uh, there are three, three or four that help Ukraine.
Одна з мого міста, інші з усієї провінції Комо.
One is just from Cantù and the others are from the province of Como.
Ми всі допомагаємо в різних місцях.
And we all help in different places. I decided to help, uh, start this to help Ukraine when the full, full-scale invasion started, so in twenty twenty-two, because I've always been very interested in war history in general.
Я вирішив допомагати Україні ще на початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому. Я завжди цікавився військовою історією, Першою, Другою світовою.
So First and Second World War, and I remember seeing the first videos of Mariupol, Melitopol, first videos of those Russian columns to Ukraine, and for two weeks I I remember that I always look at the news in just at that time.
І коли побачив перші кадри з Маріуполя, з Мелітополя, російські колони, я два тижні не міг нормально спати. Щоночі я гортав новини і зрозумів, я повинен діяти. Бо те, що я раніше читав у книжках, тепер стало реальністю у моєму домі, а Європа – це мій дім.
And from there I to see what I read in books, to see it in reality in my home, because Europe is my home. I had the chance to start my history of helping Ukraine uh, in April twenty twenty-three, because so my dad
Моя особиста волонтерська історія почалась у квітні дві тисячі двадцять третього. Мій батько теж волонтер, він возив вантажі в Україну.
Ukraine, and he was driving trucks. So uh, many volunteers from Italy asked him to drive uh, trucks for and so he started to come.
Багато італійських волонтерів просили його возити гуманітарні вантажі. Так він і почав приїжджати сюди.
And since he knew that I wanted to help,
Якось у квітні він сказав: поїдь зі мною до Коростеня, там у нас є волонтерський центр.
uh, a volunteer center that helps us. So we are at the uh, church in Korosten.
Це церква в Коростені, Баптистська церква «Благодать».
Uh, this is a Baptist church, Grace, and it's not only a church but also a volunteer center uh, and in Ukraine since twenty fourteen.
З дві тисячі чотирнадцятого року вона не лише церква, а й волонтерський центр.
And this is one of the points where uh, we as Italians bring any help.
Саме сюди ми, італійці, привозимо усе, що вдається зібрати.
З Андреа познайомилися в квітні двадцять третього року, коли він приїхав з ще одним італійцем, з другом, з Ріко. Вони приїхали волонтерами, щоб надати ту допомогу, яку вони могли на той час надати. Це і фізичну працю, і фізичне перебування в наших проєктах, і матеріальна допомога, тою благодійною гуманітарною допомогою, яку вони з собою привозили. Вони приїжджали, робили звичайну роботу, таку, ту саму роботу, що і ми. А вони жили в цьому приміщенні. У нас на третьому поверсі є можливість ночувати, перебувати певний час.
At some point, the volunteers here uh, brought us to Borodianka, to
Потім нас повезли в Бородянку, Ірпінь, Бучу.
and I saw how it changed, because in luckily the war never, never was here.
І я побачив різницю. У Коростені війни не було.
It was very close, but it wasn't here.
Вона була поруч, але не тут.
It's like paint, the war, uh, like a brush going through city.
Війна – це як фарба, як пензель, що проходить крізь місто.
You see the, the difference the more you get closer to Kiev, uh, and you see destroyed houses, and then the
Чим ближче до Києва, тим більше руйнувань. Перші розбиті будинки, уламки стін, діри від снарядів.
and the destruction. And when I saw
Саме в Бородянці в мені щось перемкнулося.
something clicked,
Я зрозумів, я не хочу бути там, де була війна, я хочу бути там, де війна є зараз.
I don't want to help where the war was. I want to help where the war is now.
Хочу допомагати тим, хто зараз страждає, щоб не дати їм пройти крізь ще більше біль.
Who is suffering, to try to avoid more suffering.
З того часу я вирішив усі мої вільні дні для України.
From that time, I decided all the free time I have, uh, I would come to Ukraine.
Приїжджатиму і допомагатиму будь-яким способом.
And I went, I saw the destruction of Kherson, I saw what remained of Liman, how it is.
Я був у багатьох місцях. Бачив руйнування в Херсоні, бачив, що лишилося від Лиману. Це не просто карта, де змінюється колір, це справжня війна, це біль, руйнування, страждання.
It's not just a map that changes color, it's destruction, it's pain, suffering.
Але я бачив і те, як багато ми можемо зробити.
But I saw also how much we are doing. I see
Неймовірно бачити, як люди тебе обіймають, як радіють хоча б на день, просто тому, що ти приїхав.
uh, be happy even just for one day because that's why I always, I always try to show that I'm Italian, because uh, many people love Italy, uh, many people
Ось чому я завжди намагаюся показати, що я італієць. Бо українці люблять Італію, і для них важливо знати, що не лише українці допомагають, є й інші європейці, яким не все одно.
there are not just Ukrainians helping, but are, there are also people from Europe. So this is my helmet.
Ось це мій шолом.
These chevrons that you see are
А всі ці шеврони – це подарунки від людей, яким ми допомагали, або тих, з ким були разом на передовій.
for us where we are. Uh, precise occasion was in the region of Pokrov.
Це конкретно з району Покровська, але точне місце не скажу.
It means a lot for me because these are friends. These are not just
Це не просто сувеніри, це спогади, це друзі, люди, з якими ми були разом.
things that I take home. Uh, these are memories, these are people that um, you know, I've been helping or that I've been with.
Questi invece sono i segni del bombardamento che c'è stato. Uh, why I want to help Ukraine?
Чому я допомагаю Україні? Бо Україна – це Європа.
Because I see how the more I, I, I stay in Ukraine, the more I see how many things are in common with the country, how many, how many things are different, but how many things go together, they are connected.
І чим довше я тут, тим більше бачу, скільки в нас спільного. Так, ми різні, але в багатьох речах ми одне ціле, ми пов'язані.
There are some, some words that are the same in Italian and in Ukrainian, while in English completely different.
Є слова, які в італійській і українській однакові, а в англійській зовсім інші.
It's so interesting. For example, I see how in Ukraine, every time I, you go to anyone, they always offer you, oh, please, uh, drink chai, drink tea, drink coffee, you want to eat?
І головне – гостинність. В Україні, куди б ти не прийшов, тобі завжди запропонують чай, каву, щось перекусити. Це як у наших бабусь в Італії.
It's just the same as our uh, grandparents in Ukraine.
Заходь, щось поїж, хочеш пасту, спагетті з томатним соусом.
Always, whenever someone comes home, please come inside, have something to eat.
А ще вони так люблять Італію.
You want something, uh, pasta and some spaghetti with pomodoro.
Як я можу їх не любити у відповідь?
Plus they love Italian, so how can I not love them too? You know? So nice to see every time, every time someone sees that I'm Italian, they start to say, oh, italiano vero.
Щоразу, як дізнаються, що я з Італії, кажуть: «Адріано Челентано, італьяно веро!» Так, так, італьяно.
Da, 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 Italiano. And then I fall in love with
І тоді я просто закохався в те, як виглядає Україна.
and you can see the difference between forest and then you go to Kherson.
Ліси тут зовсім інші. Потім їдеш у Херсон, і там, як Сицилія, більше сонця, більше жовтих кольорів.
Kherson is Sicily, uh, so much more sun,
Усе зовсім інше.
yellow.
Як в Італії, кожен регіон відрізняється, і це захопливо.
So different. It's like uh, every part has so everything.
Я сприймаю Україну як частину моєї країни, як частину Європи.
I see Ukraine as part of my country, as part of Europe, and it's amazing.
Це неймовірно.
В Італії є море.
Так.
Гарно. Можна було б туди спуститися, бач?
Дуже. This is my personal flag.
Ось це мій особистий прапор.
With all the people that have that I've helped in, uh, in my trips, and yeah, it's just a, an amazing memory.
Тут підписи всіх людей, яким я допомагав у поїздках. Це пам'ять про те, що я роблю, і водночас це нагадування про тих, кого вже немає.
And also it reminds me of some people that are not here anymore. And it reminds me of why
Це нагадує мені, чому я цим займаюся, і я дуже це ціную.
I and all the Italian volunteers with me help in any way we can.
Я та інші італійські волонтери допомагаємо як можемо.
Uh, mainly, uh, there are two big mm, projects that we do.
У нас два великі напрями.
So we collect food, uh, clothing, we collect things we need for hospitals, like wheelchairs and beds and bandages, tourniquet.
Ми збираємо їжу, одяг, речі для лікарень, інвалідні візки, ліжка, бинти, джгути. Основне ми збираємо в Ломбардії, але також маємо зв'язки у Тоскані, у Флоренції, в Анконі, у Римі.
We collect mainly in the region of Lombardy, but also there are two associations that so in Tuscany, so Firenze, or in Ancona, uh, Rome.
У нас багато друзів, які допомагають.
We have so many different friends that help us. There are so many people that are interested in giving us food and more and more.
Є дуже багато людей, які хочуть нам щось передати, і навіть великі компанії.
You will see later how there are also some very famous um,
Наприклад, Тріомаре, тунець або Мутті томатний соус.
Rio Mare, for example, but also uh, Mutti, uh, tomato sauce.
Це частина того, що ми привезли в Україну під час останньої поїздки.
So this is part of what we, we brought in the last trip to Ukraine. It's nice to see how our group is growing instead of diminishing, as unfortunately many groups around Europe uh, seems to bring less and less help to Ukraine, our group doesn't.
Приємно бачити, що наша команда зростає, а не зменшується, як це, на жаль, відбувається в інших європейських групах.
For example, these are clothes uh, for children, and as you can see, the box is, is very full.
Ось, наприклад, дитячий одяг і коробки повні.
Uh, but we have also uh, Pampers, Pampers too, for elderly people and for children too.
Є також підгузки і для дітей, і для літніх людей. Ви бачили пральні машинки, мікрохвильовки, ковдри.
Uh, we have, well, you saw washing machine, you saw microwaves, you can see uh, blankets there too.
Всього потроху.
Uh, yeah, it's just full of.
За три роки ми відправили понад сто десять тонн вантажів.
In uh, three years, we sent more than a hundred and ten tons of everything, which is a lot.
Лише в березні двадцять дев'ять тонн.
Um, but just in March, we sent twenty-nine tons. When they come to Ukraine, as you can see, they get unloaded in this warehouse and warehouse, uh, around uh, Ukraine.
Коли гуманітарка приїжджає до України, вона розвантажується на складах, таких як цей.
And from there, with Ukrainian volunteers, uh, I go to wherever it's needed, close to the front or maybe to other big cities in Ukraine, giving things aid away.
А потім разом із українськими волонтерами ми веземо її туди, де найбільше потрібно, ближче до фронту або в інші великі міста.
Uh, there are many occasions where we send this aid, and in other occasions we bring them ourselves.
Іноді ми просто передаємо вантажі, інколи самі особисто все відвозимо людям.
Uh, our relations with Ukrainian volunteers
Наші зв'язки з волонтерами різні, залежно від міста, але є контакти у Львові, у Коростені, на Житомирщині, в Херсоні, Харкові, Лимані і ще багато де.
depending on but they are many. Some have for we have some connection uh, in Kherson, in Liman, uh, and in many other places too. The
Ми проводимо вечори разом, готуємо тірамісу, робимо карбонару для всіх, а українці – шашлик.
together, we make tiramisu, or they cook for us. So no, it's uh, it's
Ми вже як одна родина, я навіть називаю їх дядьками і тітками.
my I call them I call them uncles and aunts.
Андреа приїздить декілька разів на рік, і мені здається, він уже тут більше, ніж в Італії знаходиться. Він, він уже наша складова, він уже частина нашої команди.
But I also see how
Але я також розумію, бути іноземцем – це іноді складно.
being a foreigner, uh, maybe, for example, some volunteers that show things that they could not show, or that have asked things that could not be shown to.
Бували волонтери, які публікували те, що не можна показувати, або питали про речі, про які не можна питати.
In Kherson, when I went to Kherson, uh, sorry, uh, Ukrainian government, but in Kherson I had to fake being a Ukrainian soldier uh, because we didn't know that we needed a document for foreigners to enter the city.
Коли я був у Херсоні, пробач уряду України, але мені довелося вдавати з себе українського військового,
But, you know, so I remember that I was waiting in one of the three vans, and the, uh, the other volunteers went out and they started to talk with the, the soldier.
бо ми не знали, що іноземцям потрібен дозвіл на в'їзд. Я просто був щасливий приїхати, ми довго їхали, і я вийшов трохи розім'ятись, поки інші говорили з військовим.
And I said, okay, why not? I will just go out to, you know, to move a bit my, my legs because they were driving The moment I go up, the soldier said, do you got any foreigners with you?
І тут він питає: у вас є іноземці? А в мене великий італійський прапор на грудях.
And I had a, a big Italian flag on my chest.
І я: ні, ні.
Like, no, no, we don't. And who is this guy?
А хто це?
Mm, uh, Andrea Bullasca, no, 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 go, go inside the car, go inside the car.
Андреа, будь ласка, йди назад до машини.
Because there are, there have been, I know that there have been some tourists problems, and that's what I fear the most.
Вони ледь не панікують. Бо я знаю, були туристи, які створювали проблеми, і цього я боюся найбільше.
I fear that um, I don't want to be seen as a show you people in Italy what I do.
Я не хочу виглядати туристом.
Uh, I need to take photos and take videos, but I don't like it.
Щоб показати в Італії, що ми тут робимо, я мушу знімати відео, фото, але мені це не подобається.
Uh, the first year I didn't do it because, yeah, I don't want to be to be labeled as a tourist guy who take photos with tank and home.
Перший рік я взагалі нічого не знімав, бо не хочу, щоб казали: «О, подивись, ще один, хто зробив фото з танком і поїхав додому».
Just want to help. So yeah, I see these two worlds together, two worlds combined. I, I see how many people like how the, the work that we do, the fact that we are foreigners helping Ukraine, but at the same time there have been occasions where seeing us taking a photo and asking, this is not a zoo, this is not a, a play park, this is why are you taking a photo, for example.
Я просто хочу допомагати. Так, це два світи поруч. Людям приємно, що ми, іноземці, допомагаємо Україні, але бувають моменти, коли тебе сприймають інакше. Хтось бачить, що ми щось фотографуємо і каже, це не зоопарк, це не парк розваг, це війна. Чому ти фотографуєш мій дім?
I understand these people, of course. Uh, we will not show life in Ukraine, how help people understand this.
Я їх розумію, але якщо не показувати, як живе Україна, як люди в Італії можуть допомогти?
And also because the more I and the more I see, show, because what I also want to do is not just helping Ukraine, to show Italians what happens in Ukraine.
Чим більше я бачу, чим більше чую, тим більше можу показати вдома, бо я хочу не лише допомагати Україні, я хочу, щоб в Італії знали, що тут відбувається.
In general, the Italians see in Ukraine uh, as something that doesn't touch them because it's not in Italy, and many people in about themselves.
Загалом багато італійців сприймають війну в Україні як щось, що їх не стосується, бо це не в Італії. Більшість людей думає тільки про себе.
They don't know much about it because there are not many informations about it.
Вони мало знають, бо інформації обмаль.
Even in television, uh, it's, it's a very big mess.
Навіть на тебе, плутанина. Один канал за Україну, інший за Росію, ще один про Америку, ще один тільки про Італію.
Italian television has always been you know, one channel speaks about uh, pro-Ukraine things, one channel speaks about Russia, one channel speaks about America, one channel speaks about just Italy. And so just like our politicians, we are used to,
Ми звикли не слухати політиків, бо знаємо, що це все більше шум, ніж правда.
because it's, we know that it's not, uh, it's just a very big mess of things.
І в підсумку все зводиться до балачок у барі.
And so in the end, I mean, in Italy, they just talk about, say, it was a football club or a news from from your small cities.
А от у моєму містечку казали: ні, це неправда, як футбольні фанати.
No, I think that this is true. No, I don't think so. There are many people that uh, want to help Ukraine, but there are many people that don't.
Є ті, хто хоче допомогти Україні, є ті, хто не хоче, але не тому, що проти України.
Not for the reason that you expect. They don't have anything against Ukraine.
Вони проти Америки, проти Є С і тому не допомагають.
Maybe I, I've listened to people saying that they don't want to help Ukraine because they are against the Americans or they are against the U Europe, European Union.
Це дивно, але так є. Як у футболі, обираєш собі команду, бо подобається прапор.
It, it doesn't make sense. But as you said, it's like uh, you take one side just because you like the flag. So um, this is part of the food that we brought last month.
Ось частина продуктів, які ми привезли минулого місяця.
Um, in March, we sent Two trucks to Ukraine, one to this place,
У березні ми відправили два вантажі, один у Коростень, другий у Чернігів.
uh, that we around nine thousand kilograms, twenty tons.
Разом двадцять дев'ять тисяч кілограмів, це двадцять дев'ять тонн.
And we brought a lot of food. So as you can see, we have so much vegetables cans.
Ми веземо багато продуктів. Овочі в банках, тунець, макарони, томатний соус, шоколад, печиво.
Uh, we have a lot of tuna. Um, we sent you know, tons of tuna, tons of pasta, tons of tomato sauce, tons of everything that is possible to, to, to bring.
Все, що можна.
Chocolate, biscuits, uh, and this is just one part.
І це лише частина.
Well, I see that in this war, uh, there are many similarities uh, to what happened in Czech Republic, especially uh, in the Second World War, and then, of course, in Poland.
Я бачу у цій війні багато паралелей з історією Чехії у Другій світовій і з Польщею також.
I see how uh, Russia created some fake ideas to say we need to invade such country, and Europe, what was uh, back then France and Britain, instead of helping, instead of standing their ground, they tried to give
Росія, як і Гітлер тоді, вигадує причини, щоб вторгатися, а Європа мовчить. Франція, Британія тоді не допомогли. Ми не хочемо нової війни, давайте віддамо Гітлеру частину Чехії.
And no, because we should, we don't want war again, so why don't we give some regions of, of Czech Republic to, to Germany?
Зараз давайте віддамо Крим Росії, аби тільки не було війни.
And the same now. Oh, okay, why don't we give Crimea to, to Russia so that we don't get again?
Але потім Польща, через рік-два Гітлер пішов далі, і Росія так само, просто їй знадобилось десять років.
Just like Germany invaded Poland a couple of one or two years later, the same Russia did here. It took ten years, but the same. Uh, because if you show that you are weak, you show that you are not there defending what you want to defend, why can't Russia go to Poland next?
Бо якщо ти не показуєш, що захищаєшся, ворог іде далі. Чому б тоді Росії не піти на Польщу, а ми не показали, що її захистимо?
Who knows if we will defend Poland or not? Now we didn't show. We didn't show that we want to defend what
І це дуже схоже на те, що вже було.
it's very similar.
Che unisce due territori della NATO. Nel momento in cui a Putin saltasse in mente di fare un'operazione ucraina, per esempio per congiungersi con Kaliningrad,
Well, uh, I think that the reasons uh, behind what's Russia is because um, Russia is not capable of taking control of a country without you.
Я думаю, причина того, що робить Росія, у тому, що вона не здатна контролювати країну без зброї. Бо якщо люди мають свободу обирати і бачать, як живуть росіяни, а як європейці, то вибір очевидний.
Uh, because if you have the freedom of deciding for yourself and you see how they live, how Russians live and how Europeans live, well, you pretty, <laughs> you will for sure choose the, the Europeans, the freedom that we have.
Вони оберуть Європу, свободу, бо ми маємо все.
We have everything. Why should you choose Russia where
Чому хтось мав би обирати Росію, де за межами великих міст суцільна бідність і немає тієї свободи, яка є в нас у Європі?
as much freedom as we have? So I think Russia tries to rule on Ukraine with weapons, because they know that uh, the advantage that Russia, that Russia has over Europe is weapons.
Тому Росія намагається керувати Україною силою, бо вона знає, її перевага над Європою не в економіці, а у зброї, у готовності проливати кров, буквально витрачати людей.
It's um, the will to put blood on the ground, literally, to, to expend people. Uh, we will, we, if in Italy there are maybe two, That's for
Якщо в Італії у миротворчій операції в Лівані гине двоє, для нас це шок.
it's, it's something very big for us. Oh, capiamo, cioè two people are dying, two people die.
Для Росії може загинути дві тисячі людей чи двадцять тисяч, їм байдуже.
Shocking. For Russia, maybe two thousand, twenty thousand, they don't care. So they know that they can, they know that we are not as
Вони знають, що можуть діяти саме так, знають, що ми не такі рішучі.
yeah, I think they just want to take control of Ukraine, and they saw the reaction of Europe and of America that now
Вони хочуть взяти Україну під контроль. І за реакцією Європи та США вони побачили, можливо, повного контролю вони не отримають, але можуть отримати вигоди.
not take control, but get not just Ukraine and, and Ukrainian economy, but I can also ask Europe, okay, but now in exchange of maybe giving up you will give us some contract, some, I don't know, oil, or they see that they have the
Не лише землю та економіку України, а й натомість попросити в Європи контракти на газ, нафту, мінерали. Вони зараз у виграшному положенні. Вони тримають ніж, не за лезо, за ручку.
knife, on, not from the blade, but on the tip of it.
Ось чому ми маємо показати, що ми сильні.
That's why we need to show that uh, we say, uh, in Latin we say, si vis pacem para bellum.
Маємо пам'ятати старе латинське висловлювання «Хочеш миру, готуйся до війни».
If you want peace, prepare for war.
Бо якщо ти не готовий, до тебе прийдуть.
Show that you are prepared, America will come. For me, it's a lot more important.
Для мене набагато важливіша справедливість.
I want to see Mariupol, I want to go to Melitopol, Melitopol,
Я хочу побачити Маріуполь, побувати в Мелітополі, у Бердянську, але не під російським прапором.
but I don't want to see a Russian flag. I want to see Ukrainian flag, I want to see smiling people.
Я хочу бачити там український прапор, посмішки, а не в'язниці, які я бачив у Херсоні, і не руїни, як у Лимані.
I don't want to see jails or I don't want to see destruction. I want to see normal simple.
Я хочу бачити нормальне життя, просте.
I want to see one person telling
Щоб один казав «я не люблю наш уряд», а інший «а я люблю», і обидва мали на це право.
and one person telling Ukrainian government. Both
Вільно говорити про це, щоб не було солдатів із автоматами, які змушують голосувати за Росію, без насильства, без катувань.
so because Russian soldiers with guns asking them to vote uh, on part of, of Russia. Uh, no violence, no
Я хочу, щоб Україна була вільна, щоб була з нами, з Європою.
no. I want Ukraine to be free. I want Ukraine to be with me, with Europe.
Я хочу справедливості для всіх.
Uh,
Щоб смерть багатьох моїх друзів не була даремною, щоб війна завершилась достойно.
I want that the death of so many of my friends too will be remembered by how the war will.
Перемир'я.
Uh,
Росія могла погодитися на нього, але не зробила цього.
Russia could, Russia could have uh, agreed to ceasefire, they didn't.
І я не думаю, що хтось там дійсно хоче миру.
And I don't think that anyone wants to, to Ukraine the war, uh, but I care about how it ends, not when.
Українці, звісно, хочуть завершення війни. Але мені важливо не коли, а як вона закінчиться.
Eh, per fortuna non ci sono stati feriti, eh, quindi almeno quello, però hanno colpito queste due case, scusatemi, queste due macchine e l'edificio di fronte. Immagino che di lì ci sia, ci sia ciò che, che rimane dell'esplosione. If I had the opportunity to speak to all Italians <laughs> in one moment, I would remember that we didn't start the war, Ukrainians.
Якби я мав можливість звернутись до всіх італійців одночасно, я б нагадав їм: ми не починали цю війну, українці її теж не починали.
Ukrainians didn't start the war, because it's not our tanks this country, it's the Russians.
Бо це не наші танки перетнули кордон, це зробила Росія.
Um, how
І з точки зору моралі ми повинні бути на боці України, бо українці хочуть бути частиною Європи, і вони дуже подібні до нас.
speaking, we should be with because Ukrainians want to be like Europe, and they are very similar to Europe, and what they are defending Europe freedom,
Вони захищають те, що є суттю Європи – свобода слова, свобода вибору, свобода думки, свобода жити без диктату ззовні.
freedom to say whatever you want, not be controlled by anyone.
А якщо подивитися з економічної точки зору, то й тоді ми повинні бути з Україною, бо якщо Україна з нами, Європа стає сильнішою.
Also, mm, also just economically be on we are us, Europe is Stronger. So
Тож італійці повинні бачити усі ці страждання через Росію, не через Україну, не через Європу, не через Америку.
see how much because of Russia, is because not because of not because of America. They are on the other side uh, of the sea.
Вони по той бік океану і не бачать, що тут відбувається.
They here. Now the Americans, they seem to be just like Elon Musk wanted to.
Зараз американці наче на іншій планеті, на Марсі, як мріяв Ілон Маск.
Um, think America, the United States now are mm, not out of the game, but I don't know how to save them from what they Trump.
США зараз не те, щоб випали з гри, але я не знаю, як їм вийти з ситуації з Трампом. А от Європа так.
But Europe, yes.
Я бачив, що після обрання Трампа все більше людей почали перейматися, бо ми відчули страх, а що як американці більше не з нами, а ми самі готові захищати себе.
I saw also how many more people to care after Trump, because now we also the fear of now the Americans are not with us. Hmm.
Але ми тут.
I don't know if we are able to defend ourselves in
Один переліт, і за вісім годин ви в Україні.
one plane, and in, in eight hours total you are in Ukraine. This is very close
Це зовсім поруч з нашим домом, і ми повинні цим перейматись.
for us. We should care about what happens here. Oof, I, I tried uh, pizza here, but mm.
Я спробував піцу тут, але ні, це було складно для мене.
<laughs> First time I saw
Це був перший раз, коли я побачив піцерію в Україні.
like you, you guys say.
Я подивився на соус і подумав, може, мені час повертатись в Італію.
Mm, I said maybe I should go back to it.
Хоча ні, були піци, які мені справді сподобались.
There are some,
Але ваша кухня теж чудова.
but no, you,
Ваші страви просто вау.
your dish.
Кожного разу, коли можу випити компот, п'ю компот.
Time I can compote, time I can buy shashlik, the Rooney,
Кожного разу, як можна купити шашлик – вау! Деруни, їх тут стільки. І грузинська кухня теж неймовірна.
uh, food is amazing.
Італійська їжа тут просто не потрібна.
I can
Я можу змінити дієту, коли я в Україні.
Borscht con eh, smetana, compote e il salato. Tutto fresco, buonissimo.